І він сказав їм: «Ось слова мої, які я говорив вам, ще будучи з вами, що належить виконатися всьому, що написано в законі Мойсеєвім і у пророків, і у псалмах стосовно мене». Тоді він відкрив їхній розум до розуміння Писання і сказав їм: «Так написано і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день. І буде проповідане в ім'я Його покаяння та прощення гріхів серед усіх народів, починаючи з Єрусалима. Ви ж свідки тому, і ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишайтеся в місті Єрусалим, поки не огорнетесь силою згори». І вивів він їх до самої Віфанії, і, піднявши свої руки, благословив їх. І сталося, коли він благословляв їх, він відділився від них і став возноситись на небо. І, сказавши це, він вознісся перед їхнім поглядом, і хмара віднесла його з їхніх очей. І коли вони пильно дивилися на небо під час його сходження, ось два мужі постали перед ними в білому одіянні і сказали: «Мужі галилеяни, чого стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде подібним чином, як ви бачили його, коли він підіймався на небо». І вони, поклонившись йому, повернулися в Єрусалим із великою радістю і перебували постійно в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь.